Вітаю! Сьогодні ми будемо додавати два числа за різними знаками. Покажу вам універсальний спосіб взагалі додати числа, чи то з різними знаками, чи то з однаковими. Він складається всього з двох кроків. Спочатку визнач знак, а потім число. Як знайти знак? Ми беремо число із більшим модулем, шукаємо його. Яке ж це воно? Це число тридцять сім або двадцять сім. Котре із них більше? тридцять сім. Тому ставимо знак, що перед ним. Але ж знака там немає. То давайте поставимо плюс. Адже завжди ставиться плюс перед тим числом, перед яким знака немає. Тому і ми після дорівнює ставимо знак від більшого модуля. Плюс. Далі тридцять сім та двадцять сім віднімаємо. Чому? Це наш другий крок. Якщо ці знаки однакові, то треба було би числа тридцять сім і двадцять сім додати, але вони різні, то потрібно віднімати. І записуємо це. тридцять сім мінус двадцять сім. Надалі ми могтимемо в легких прикладах це не писати. Ставимо знак плюс, тридцять сім і двадцять сім віднімаємо, маємо десять, і це буде наша відповідь. Давайте зробимо ще кілька таких прикладів. Наприклад, в наступному. У нас є мінус сто і тринадцять. Котре з чисел більше? сто чи тринадцять? Сотня буде більшою. Ставимо її знак, ставимо мінус. А потім, якби в нас були ось ці знаки однакові, то ми б додали числа сотня із тринадцять. Але вони різні, то треба віднімати. сто відняти тринадцять, сто відняти десять, дев'яносто, але від дев'яноста відняти три – вісімдесят сім. Таким чином маємо зразу відповідь мінус вісімдесят сім. В третьому прикладі научимося ще дечого нового. Річ у тім, що ось з цією конструкцією, з двох знаків, які стоять поруч, можна зробити так, щоб поставити лише один. Як будемо діяти саме? Якщо у нас стоїть два плюси, то в результаті буде плюс. Якщо ж два мінуси, то буде теж плюс. Якщо знаки однакові, то ми, пам'ятаєте, тут казали, додаємо. А в цій ситуації, якщо знаки однакові, то ставимо плюсик. Якщо ж навпаки, знаки у нас різні, неважливо, плюс, мінус, мінус, плюс, то будемо ставити уже мінус. У нас якраз різні знаки. Отже, матимемо ставити мінус. І наш приклад набуває такого вигляду. Річ у тім, що не завжди ви будете бачити приклади в такому вигляді, де в нас є два числа з різними знаками, ми їх отак додаємо. Частіше ви будете бачити їх уже без дужок, тому і навчитися потрібно робити теж такі приклади.
Ставимо знак більшого модуля. У нас є мінус і є плюс. шість більше за п'ять, отже і його знак теж переможе. Ми ставимо мінус. А далі від більшого числа віднімаємо менше. Тобто від шести треба було відняти п'ять цілих сім десятих. Оскільки цей приклад складніший, ніж другий, і відняти просто так може бути складно, то ми це напишемо в дужках. Користуйтеся цим. Якщо щось робити складно, пропишіть це в певній дії, що будете робити, а вже в наступній зробіть. Ставимо мінус, а далі від шести, після якої ми поставимо кому і зрівняємо кількість цифр після коми, тобто шість кома нуль у нас виходить, шість цілих нуль десятих, віднімаємо п'ять цілих сім десятих. Для чого це зробили? Щоб ми могли проігнорувати кому і від шістдесяти відняти п'ятдесят сім. Було би просто три. Але оскільки в нас була одна цифра після коми, то і в відповіді теж вона буде. Якщо не вистачає нас цифр, а в нас не вистачає, додаємо нуликами. Все, відповідь готова. Зверніть увагу, ми кожного разу ставили знак і не губили його. Якщо робити так в кожному прикладі, то ви знаки губити не будете, а отже і помилок у вас буде менше. В четвертому завданні теж робимо ідентично. Визначаємо більше число одна ціла вісім десятих. Далі ставимо його знак, в нашій ситуації плюс. І від нього ж віднімаємо менше число, бо знаки у нас різні. одна ціла вісім десятих відняти одна ціла шість десятих буде нуль цілих дві десятих. Можна плюсик не записувати і написати просто нуль цілих дві десятих. Таким чином, ми зробили даний номер. Зробимо ще кілька завдань. Так, ви бачите вже їх розв'язаними. Річ у тім, що я записую це відео не перший раз. Минулого разу в мене був вимкнений мікрофон. Так буває. А в коментарях можете написати, чи була у вас якась така ситуація. Цікаво буде почитати і дізнатися. Найцікавіший коментар закріплю під відео. Цього разу перед нами є десяткові дроби і потрібно працювати з ними. Знову ж таки, діємо, як і попередні рази. Визначаємо більше число, ставимо його знак. Потім від більшого числа віднімаємо менше. Чому? Тому що знаки різні. Переписуємо це шість цілих чотири десятих відняти чотири цілих двадцять п'ять сотих. Можемо після четвірки додати тепер нулик, щоб зрівняти кількість цифр після коми.
Далі пишемо дорівнює, плюс можна не записувати, а від шістсот сорок, тобто можна проігнорувати оці коми, віднімемо чотириста двадцять п'ять. Це можна зробити в стовпчик, можна зробити і, власне, усно. Наприклад, шістсот сорок відняти чотириста, двісті сорок. А якщо відняти ще двадцять п'ять потім, то будемо мати двісті п'ятнадцять. Не забуваємо поставити кому, так, щоб дві цифри були після неї, як було в обох числах до цього, і відповідь готова. Зробимо наступне завдання. Інколи в нас виникають питання, а який знак ставити, якщо у нас ось модулі цих чисел, тобто самі числа без знаків, будуть однаковими. Річ у тім, що наші числа містять знаки, це невід'ємна їх частина, і знак перед числом – це частина самого числа. І їх можна буде поміняти місцями, але разом із знаком, що перед ними. Тобто у нас буде плюс чотири цілих вісім десятих і мінус чотири цілих вісім десятих. Плюс можна і не записувати на початку, і я його приберу. Так яка буде відповідь? Ми віднімаємо два однакові числа, і відповідь буде нуль. Просто нуль. І справді, для нас не важливо, чи це був би плюс нуль, чи був би мінус нуль, відповідь буде все рівно нуль. Тому можете не хвилюватися за те, який знак ставити. Ви ці числа можете викреслити, а в відповіді зразу писати нуль. І третє завдання. Що більше, один чи нуль цілих і ще щось після коми? Одна ціла буде більша за нуль цілих в будь-якому разі, тому ставимо спочатку її знак. А потім уже від одиниці віднімемо нуль цілих триста сорок сім тисячних. Для того, щоб це зробити, скористаємося відніманням в стовпчик. Зверніть увагу, перш ніж піти і рахувати щось в стовпчик, дуже рекомендую поставити знак. Бо коли порахуємо в стовпчик, перепишемо його відповідь і забудемо перенести. Не одна людина зробила таку помилку і не недоотримала свої бали. Поставили мінус, а тепер уже можна щось рахувати далі. Наприклад, від одиниці віднімати нуль цілих триста сорок сім тисячних. Річ у тім, що тут буде зручно зрівняти кількість цифр після коми і пробувати віднімати. Рекомендую робити це таким чином. Наприклад, від нуля сім ми не віднімемо, але від десяти можемо.
Потрібно для цього звідси от від нулика позичити одиничку. Ми не можемо це зробити, тому що там нуль. Відповідно, позичати будемо вже звідси для цього нулика. А щоб це зробити, бо там знову ж таки нуль, треба аж від одиниці позичати. Тобто ось ця одиниця перетвориться ось тут на десять. Якщо ми одиничку звідси заберемо, то тут буде дев'ять. Тепер тут буде десять, але ж ми знову ж таки одиничку заберемо, то тут буде дев'ять, а десять буде тільки в останньому випадку. Все. Далі можна віднімати, і я буду віднімати від білих чисел. десять відняти сім, три, дев'ять відняти чотири, п'ять, дев'ять відняти три, шість, кома під комою, а тут лишиться нуль. нуль відняти нуль, власне, буде нулик. І саме це число ми і запишемо у відповідь. Як вам ці завдання? Вони схожі на ті, з яких ми починали сьогодні, але оскільки перед нами десяткові дроби, то виглядає складніше. А що може бути складніше за десяткові дроби? Звичайні дроби або ж мішані числа. Власне, таке завдання зараз і зробимо. І розберемо всі моменти, які можуть в ньому бути. Перш за все потрібно визначити знак. Завжди взагалі починайте з визначення знака. Яке із чисел більше? Справді тут багато всього написано, але для нас важливими є цілі частини. Якщо ціле буде більше, ніж в іншого числа, то дробова частина не гратиме ролі, саме число буде теж більшим. В нас є три і сім, і ми можемо сказати, що сім точно більше за три. Отже, ставимо знак від нашої сімки – мінус. І оскільки в нас тепер є цей мінус, далі жити буде тільки цікавіше. Річ у тім, що ми його будемо тягнути до кінця нашого прикладу. Всередині цих дужок будемо записувати сім цілих одна шоста відняти три цілих п'ять дев'ятих. Чому ми віднімаємо? От, власне, віднімаємо ми через те, що перед трійкою знак плюс, але переміг мінус. Вони різні. А різні знаки породжують віднімання в дужках. Далі будемо працювати із нашими мішаними числами. Згадаємо, що ціла частина і дробова частина між собою поєднані плюсиком. Але його ми не пишемо. Це єдиний випадок, коли ми між числами не пишемо знак і він не помножити. Плюс. Тут теж був би плюс, але якби ми захотіли його написати, прийшлося би брати в дужки, бо перед ними мав би бути мінус. Власне, через це ми ось ці помаранчеві дужки через той мінус, що був перед ними, і тягнемо далі.
Тому, якщо перед дужками стоїть плюс, то можна дужки опустити і прибрати повністю, нічого не робити. А якщо стоїть перед дужками мінус, це потребує зміни знаків. Про це буде пізніше. І що ж будемо робити далі? Можна від семи відняти три, це буде чотири. І поставити плюс. Це данина оцим плюсикам, що ми ставили між цілою та дробовою частинами. Поставили його. Далі перепишемо наші дробові частини. Одну шосту і п'ять дев'ятих, між якими лишимо той знак, який був між нашими мішаними числами. Отже, будемо мати одна шоста мінус п'ять дев'ятих. Власне, з цими дробами і будемо працювати далі. Пишемо дорівнює, але зверніть увагу, перед тим, як приступити далі, ми зекономимо нашу дію і будемо пробувати зводити до спільного знаменника наші дроби. У нас є шість і дев'ять. Вони обидва ці числа діляться на три. шість поділити на три буде два. І ми це пишемо, увага, іншому дробові. Йому не вистачає двійки. дев'ять ділимо теж на три. І буде три. Цієї трійки не вистачає першому дробу. Для чого це робити? Щоб стали знаменники однаковими. Давайте перевіримо. три помножити на шість – вісімнадцять. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Тобто, якщо ми домножимо саме на от оці додаткові множники, знаменники стануть однаковими. І як бонус вони будуть найменшими із можливих. Отже, домножуємо. три на шість, як говорили, вісімнадцять. два на дев'ять теж вісімнадцять. Починайте завжди домножувати із знаменників. Якщо вони однакові, ви на правильному шляху. Якщо ж вони виявляються різними числами, значить додаткові множники були підібрані неправильно. Можливо, ви попутали їх місцями. Тому такий варіант теж є сенс перевірити. Далі множимо чисельники на наші додаткові множники. три на один – три, два на п'ять – десять. Далі знову ж переписуємо мінус, дужки. Ми їх будемо писати до тих пір, поки в нас в дужках не буде одного єдиного числа. Потім ці дужки нам вже не будуть потрібні, але до цього моменту ми запишемо. Далі у нас чотири плюс, оскільки знаменники однакові, можна написати його один раз, а наші чисельники три та десять відняти, бо між нашими дробами стоїть мінус. Закриваємо дужку і пробуємо від трьох відняти десять. Тепер ми це можемо зробити. А от на початку року, коли ми працювали із мішаними числами, ми не могли це зробити і змусили ось цю четвірку зразу розділяти на три та одиницю. Це ми теж зробимо, але пізніше. Від трьох віднімаємо десять. Що більше? десять. Його знак мінус. Далі ми від більшого десять віднімаємо менше три, матимемо сім. А знаменник вісімнадцять як був, так і лишиться вісімнадцять.
Стало компактнішими наші дужки, але це ще не кінець. Нам потрібно буде виконувати дії. Але інколи попадатимуться вам приклади, які виглядатимуть ось так, як ви бачите зараз. Певно, що тільки як жовтий текст всередині дужок. Як нам потрібно буде тоді діяти? Розберемо прямо зараз. Ставимо наш мінус і дужки. Пам'ятаємо, ми це тягнемо до кінця приклада, тому потрібно буде переписувати, змиритись з цим. чотири треба розділити на три та один. один прекрасне число. Це вам і дві других, і три третіх, і двадцять одна двадцять перша, і чому б не вісімнадцять вісімнадцятих. Чому саме так? Тому що знаменник у нас вісімнадцять, і нам потрібно мати ще один дріб, в якого буде знаменник такий же. І ми могтимемо від вісімнадцяти вісімнадцятих відняти сім вісімнадцятих легко і мати уже практично відповідь. Ще раз перепишемо наш мінус із дужками. От візьмемо їх. Далі напишемо три, а потім від вісімнадцяти віднімемо сім, матимемо одинадцять. В знаменнику буде вісімнадцять. Помітили, тепер перед нами є дужки, перед ними стоїть мінус, ми цей мінус пишемо, а дужки вже можна не писати. Можна було б тут ставити плюсик, але ми не будемо, бо це мішане число. І просто напишемо три цілих одинадцять вісімнадцятих після цього мінуса. Аж тепер дужки нам не треба, і ми зробили приклад. Всі приклади із мішаними числами можна робити так же. Давайте уявимо, що у нас перед першим числом, власне, стояв би мінус, а перед другим, навпаки, стояв би плюс. То ми би визначили, що знак плюс нас би переміг би, але в дужках відбувалися б дії ті самі. Просто тоді оцей мінус з дужками, а пам'ятаємо, що він би став би плюсиком, ми вже не записували би. І наш приклад був би компактнішим і приємнішим. І, можливо, в домашніх завданнях ви будете мати саме таку ситуацію, як бачите зараз. Але в моєму прикладі мінус був. Вам же пропоную зробити схожі завдання на ті, що ми робили в відео. Спробуйте. Я вірю, що у вас обов'язково вдасться, але раптом щось піде не так, пишіть у коментарях, яке саме завдання та який приклад вам би цікаво було би розібрати із тих, які ви зараз бачите. Можливо, саме воно з'явиться в наступному нашому відео. Що ж, до зустрічі!